Коли напоїну спраглих, а ріки наповнено, склянка порожня. Перша фраза будує нову історію, дивовижний чи навіть химерний будинок, залежно від калібру і досвіду фантазера: можна зайти через двері, можна крізь стіни, можна запросити в гості цілий світ, без загрози втратити особистий простір для комфортного існування. Гості створюють домашній затишок, забігаючи на хвилинку або зупиняючись у тебе на роки. Гуляють у твоєму саду, перебирають твою фонотеку, стокують виделками по столу, шукають розваг у шоклядах. Вони є серцем будинку, про який ти мріяв з дитинства. Дні народження у великій компанії, кремові тістечка, божевільні витівки. Абсолютно щасливі сонячні ранки наступного дня. Тепер ти насправді маєш це і радієш своїм гостям, де кого бачиш вперше, хтось так довго блукав, грутаючи мапи, словники-розмовники, Струшуючи компаси, свинячи палець на вітрі, що мить вашої зустрічі стає одкровенням солодким бальзамом Для чаю і страв. Вночі тай будинок сяє ліхтариком наповнює склянки пережитим за день, готує приємні сюрпризи, під підніс, легко створений, щоб любити, винайдений тобою. Скільки цукру чай? Дві, будь ласка, як вам на люстрі бачимо сотні прихованих див. Хто тут хазяїн будинку, літній і тихий? Колишній в'язень чужих думок у нього нарешті всі вдома.